Українці не дебіли. чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися так. Все осяде верхушки тих, хто будуть розподілятися всі гранти, гроші А у людей економічно диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги перестануть цей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних пообирати. Таке українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? Чи зробиться влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіти по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. ну Це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. ну сорі, але це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках королів, управляючих нами. Будемо сподіватися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі. Які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.